І я передаю з радістю слово Денису Татаркіну, директору ТОВ «Клініка Деніс». Денис, запрошую.
Працює? Да. Всім добрий день. Мене звуть Денис Татаркін, я автор ідеї, співзасновник нової клініки в Києві, в Голосіївському районі. Називається вона Топ-клінік Деніс. У мене така, ну, невеличка презентація. Сюди краще зайти, да? Добре. Включимо презентацію. Взагалі з офтальмологією мене поєднує дві речі. Значить, річ номер один. З передостаннього докладу я не зрозумів навіть відсотків 70 слів. Це перше. І друге, місяць тому я вже купив собі перші окуляри в моєму житті. Це окуляри для читання +1. Що це за клініка і на що ми її створювали? Фактично вона виглядає таким чином. Це одна з найбільших приватних клінік в Україні. Ну, точно входимо в п'ятерку. Вся клініка була зроблена, запроєктована і зроблена фактично з нуля. Є генеральна ідея в цій клініці, і це ідея максимальна кількість послуг в одній локації. І ми цю ідею вдало втілили в цій будівлі. Загальна площа близько 12 з хвостиком тисяч квадратних метрів. Ми точно найвища клініка в Україні, тому що є 12 поверхів, ще підвал, ну, 13, і ще є надбудова з вентиляційним обладнанням. Що ми туди розташували? Нульовий – це КТ, рентген, мамографія. На першому поверсі приймальне відділення, МРТ трьохтеслове. Другий поверх – це дитяча поліклініка. На третьому і четвертому сконцентрували майже 46 кабінетів дорослої поліклініки, включаючи кабінети амбулаторної офтальмології. Це, в першу чергу, це діагностичні кабінети. З п'ятого по восьмий – це стаціонарні палати, їх 60. Вони всі, є така загальна концепція універсального ліжка, тобто ми можемо використовувати для госпіталізації як дітей, так і дорослих. Дев'ятий поверх адміністративний, на 10-му інтенсивна терапія в 10 ліжок, значить, 11-й центральне стерилізаційне відділення і оперблок. Оперблок і відділення реанімації побудовані за німецьким стандартом, чисте приміщення, тобто є чисте повітря і фільтрація стерильним, чисті поверхні, перепрошую, фільтрація стерильного повітря. І на 12-му кол-центр і, ну, кав'ярня, я б навіть сказав, це справжня така пузата хата для співробітників. Тобто є лінія видачі, і можна прийти, замовити і покуштувати їжу. От так вона виглядає в реалі, це фотографія реалістична. А от так виглядає, це просто накидую фоточки, щоб було зрозуміло, ну, про що йде річ. Отак виглядає палата інтенсивної терапії. От це дійсно, ну, жива фотографія. Ми побудували інтенсивку за принципом 10 одномісних боксів, обладнали їх всіх, вони вже працюють. Одночасно у нас максимально було поки що 3 пацієнта. Чому? Скажу трошки далі. Це операційна, у нас є дві операційні рентген-контрастні і дві звичайні. От обладнані всі. Зараз ми фактично оперувати ми почали з початку грудня. Ті операції, що ми зараз робимо, ну, від дрібних до резекції легень, вся гінекологія повністю налаштували з цього року вже заміну суглобів кульшових і інших. Ну, фактично весь перелік оперативних втручань ми вже надаємо. Хто може сказати, чи важко вам зараз, в цей період? Чи все у вас іде гладко? Є якісь, скажіть, важко мені. Дуже важко. А тепер я вам оці речі скажу. Старт проекту, це тільки це старт проекту, це ми вже більш-менш зробили ескізи і почали з проектування. І перший пацієнт у нас ну, зайшов влітку 22-го, тобто з 20-го по 22-й. А більш складні часи я навіть отут в кошмарному сні не міг уявити. Там ковід, ну, а з 22-го року, всі знають, з 24 лютого взагалі все життя наше змінилося. Але попри все ми це зробили. Нічого не було. Була будівля частково недобудована, з перетинками, що майже всі були знесені, і це все було зроблено в цей період. Повністю спроєктовано з нуля.
Що ми встигли, щоб відкрити? Склали перелік медичного обладнання, встигли закупити це медичне обладнання, провести всі тендери постачання. Цікаві речі були. 25 лютого телефонують постачальники General Electric і кажуть: ми вам веземо зі складу Броварів, значить, 10 апаратів ІВЛів, там 4 наркозника, там сума закупівлі – це страшні мільйони, ми їх приймаємо, вони нам віддають, жодних документів, ми це пакуємо, складаємо на зберігання. Цікаві часи були. І більшість постачальників з довірою до нас ставлячись, постачали нам в цей період обладнання до того, що ми десь наприкінці квітня, ну, вже почали повертати потрошки персонал, я повернувся і почали щось робити, бо до того все було законсервовано, тільки приймали обладнання в упаковках. Ми сформували основний штат персоналу, він був, скажімо так, ми були готові відкритись весною 22-го року, але за один день майже все розсипалось, потім вдалося тут трошки позбирати людей, але фактично, ну, сказати, що з нуля не можна, але відсотків 40 це все заново. Ти робиш все те саме заново. Ми налагодили основні процеси, і тут стикнулися з одним етапом. Я навіть, це не перший мій такий проєкт, але він найбільший з відкриття нового закладу, але в тому обсязі я ніколи не стикався з тим, що якщо ти будуєш проєктну команду, вона в тебе починає вдало працювати, але потім в якийсь момент ти маєш розрушити цю проєктну команду і побудувати виробничу команду. Вже ті, що там проєктували, ходили з папірцями, відносили там ці рахунки на закупівлі, навіть медичний директор, там головна медична сестра, вони з одного дня стають і мають стати медичними працівниками. А вони вже від цього відвикли. І це складний виклик був. За назвою презентації «StartUp. Можливості і обмеження». Що я можу сказати про можливості? Для мене є головна можливість – це створити медичний заклад у відповідності від тої ідеї, що колись сюди засіла. Є такий фільм з Ді Капріо «Начало», Inception. І там є запитання, що в світі найсильніше? Це ідея, котра починає тут проростати. І дійсно можу підтвердити, що якщо вона вже почала проростати, це труба, ти спати не можеш. І можливість створити з нуля медичний заклад і дійсно вкласти туди, ну, свою ідею, це Це супер, це дуже класно. Є можливість започаткувати всі ті інновації, що ти колись собі наматував на ус, і ти думав, що ну колись, бо якщо ти працюєш в організації, що вже є сталою, що там всі процеси вже залізобетонні, щось купити або щось нове поставити не можна, бо вже архітектура не дозволяє, кабінети переповнені, то якщо ти робиш щось заново, ти маєш витягнути з глибин свого мозку оті всі ідеї стосовно інновацій, і ти можеш їх зробити в новому проєкті. До мене часто звертаються, бо це мій сьомий проєкт вдалий, що ну, перетворився з креслень в залізобетон. Часто там різні друзі, різні люди там мене запитують, а як робити архітектуру, а що це, як це ти робиш? Ну, не можна взяти там ДБН і побудувати, бо якщо взяти ДБН, побудувати, то буде лікарня з 50-х років минулого століття. Спочатку будуються процеси. Ти маєш уявити, як воно має працювати. Після того ці процеси вже одягаєш в архітектуру. Це, ну, знов-таки Райкін, да, от, і піджачок. Да. Якщо ти приходиш в нову будівлю, що вже побудована, і тобі кажуть, ну давай налаштовуй тут щось. Ти починаєш налаштовувати, але тут коридорчик замал, тут двері не там, і кабінет не з того боку, тобто ти влазиш в чужий кафтан. Тут є можливість збудувати і пошити свій одяг по собі. І це дуже класно. Втілити сучасні технології, бо ті ДБН, що всі знають, якщо хтось будував чи створював медичні заклади, вони ж були розраховані на ту техніку, що була в 50-60-ті роки. Сучасна технологія, вони геть інакше. В наших ДБНах не прописані таке, як чисте приміщення, наприклад, оперблоку. Там такого взагалі геть немає. Ну і нарешті, що це таке? Це самореалізація, бо хто з бізнесменів, у кого є там свої бізнеса, якщо поритись там, а чому ти це зробив, а чому ти це робиш саме так, а чому це ти робиш, а не хтось інший, в кінці кінців все буде йти до того, що бізнес – це і є самореалізація власників. Які ж обмеження? Обмеження – це сплошні ризики. Ризики ринкові, бо за 2 роки ти починаєш на проект, це сотні мільйонів інвестицій, і ти не знаєш, що через 2 роки були. Коли ми стартували в 2020 році, ну хто міг навіть в самому, не то що страшному сні, взагалі не можна собі уявити ситуацію, при якій би ти уявив, з чим ми стикнемося.
Є фінансові ризики, бо тобто ринок може змінитись, взагалі геть змінитись. І ти щось з цим маєш робити, бо чим більший проект, тим він є довший з точки зору як повернення інвестицій. Фінансові ризики, долар 27 і долар 40. Ну, в десятку влетіли. Ризики пов'язані з людьми. Якщо в когось є приватні клініки, чим більше вони, тим більше вони усвідомлюють ті ризики. Частина людей поїхала, машуть звідси і кажуть: "Ми повернемось". Коли? Ну, колись повернемось. Ти ніби розраховуєш на них, і вони ніби на тебе розраховують, але по факту цього нема. Якісь люди, що тут є, особливо, та й чоловіки так само, ми знаходимося в складному емоційному стані, тому прийняття рішень дуже-дуже стає якимось таким, знаєте, невизначеним, швидкоплинним, змінним. Сьогодні з лікарем, не просто з лікарем, з кандидатом на завідувачку відділення ми поспілкувались, вона приїхала за кордону, все, завтра має вийти, завтра вона мені телефонує зі Львова, я розвантажую гуманітарку. І що з цим робити? Бо вона мала завтра вже бути у тебе, сьогодні вже бути на роботі. Форс-мажори, ну тут форс-мажор ми всі знаємо один. І останній ризик, я скажу, що всі ці ризики і багато інших, котрі я тут не назвав, підтримуються власними страхами, власними побоюваннями, а чи вийде цей проект, а що, якщо не вийде, то що? А якщо вийде, но не так, як ти хотів, а як повертати гроші, а там їх дуже багато. І це все ти пливеш у цих ризиках на базі власних страхів. І отак от щось треба ще рухатись. Я спеціально зробив тут мало слайдів, розраховуючи на те, що чи будуть якісь запитання, я б з радістю відповів.
Ага, ага, включений, дякую. В кого є запитання, будь ласка.
Добрий вечір, Маріна Чірва, заступник генерального директора мережі «Новий Зір Ексімір». Скажіть, будь ласка, яка вартість проєкту і по бізнес-плану, згідно бізнес-плану, який 100% був до початку впровадження проєкту, який був закладений строк окупності даного проєкту і найбільшої приватної клініки в Україні? Дякую.
Ну, ви прям хочете все знати. Прямо прям хочете, хочете. Можу, ну, я якісь на першу половину вашого запитання я відповім так розмито, більше півмільярда гривень, отак, ну, там значно більше. А на другу окупність такого проекту розраховується приблизно 8 років.
Повна окупність інвестицій десь приблизно 8 років. Є певні умови для того, але, відповідно, поки що ми йдемо. На цей момент, що фактичний старт нашої роботи був з літа, стаціонар запрацював в такому більш-менш нормальному режимі з лютого, і ми нарощуємо свої потужності в темпі, я кажу в темпі, в кількості людей і в грошах навіть швидше, ніж було закладено в довоєнному бізнес-плані. І це ми... А? У відсотках і в грошах фактичних. Ми зростаємо. Ми зросли майже з січня по лютий, скажу, майже плюс 60%. Да, і це вже не в тисячах, це вже в мільйонах, я кажу, в мільйонах доходу і в тисячах людей. Я не знаю, що можна взагалі придумати ще складніше, ніж стартувати в той період, коли ми стартували, а не в нас немає шансу. Я дуже люблю в цьому плані Олександра Македонського. Якщо ти перепалив мости за собою, то в тебе є така одна дорога. І це трошки заспокоює і зменшує ті страхи.
Мікрофон. Ага, працює. Я вас дуже розумію, бо ми інвестували в проєкт у 2021 році і не в офтальмологічний проєкт, і це StartUp, але трошки інакша історія. Вона навпаки, ми пропонуємо в оренду лікарям, які хочуть бути незалежними. Це мережа коворкінгів українська. І я розумію вас дуже, бо ми також стартапери. Тобто 18 років пропрацювали в офтальмологічному бізнесі, на старості років вирішили вкладати, інвестувати в щось інше. Тому виходу немає. Я вам бажаю успіхів і будемо вболівати за вас і за найбільшу клініку в Україні.
Одну з найбільших, не найбільшу.
І ми всі дуже хочемо на екскурсію.
Можливо.
Будь ласка, я хотів саме сказати, що якщо у когось є бажання відвідати нашу клініку, будь ласка, є організатори, якісь там звертайтесь до організаторів, ми будемо раді робити.
Денис його, да?
В клініці великого масштабу дуже багато треба налаштовувати системних процесів, і після того, як ми їх налаштуємо, так що не стидно буде всім показати, у нас є там в клініці місця і актові зали, і учбові кімнати, ми, звісно, працюємо з кафедрами і так далі. Ми будемо створювати цикли семінарів саме для свого персоналу, для підвищення кваліфікації адміністраторів, медичних сестер. У нас дуже багато чого зроблено так, як ще ніхто не робив. У нас немає санітарок, у нас є хаускіпінг справжнього п'ятизіркового готеля. І дуже багато процесів ми налаштували по-інакшому. Зараз трошки підлаштуємо, і я буду радий вам всім це продемонструвати. І навіть можна буде записатись до нас на курси, і я буду радий.
Дуже дякуємо вам за чудову доповідь. Ага, ще питання, Георгій Якович.
Денис.
Георгій Пархоменко, головний лікар мережі «Новий зір Ексимер». Денис, у мене у вас таке питання до вас. Ну, такі зміни, на мій погляд, дуже радісні. Україна йде в Євросоюз. Що ви очікуєте з приводу, як треба змінювати медичну практику, враховуючи те, що ми будемо в Євросоюзі обов'язково? Чи треба щось зараз робити, чи треба спокійно сидіти на березі річці, чекати, що це Мінздрав за нас буде робити? Яку ви участь приймаєте у державному керуванні медициною на цьому етапі?
Дякую за запитання. Значить, що я можу сказати з цього приводу? Якщо почати спочатку, зараз дуже багато людей вже повертаються або зовсім, або тимчасово повертаються з Європи, і нарешті вже прийшло розвіювання того міфу про дуже круту європейську медицину. Да, якщо ти в непритомному стані доїдеш до приймального відділення класного шпиталя, там зроблять все чудово. Але чекати колоноскопію з кровотечею по півроку в Англії – це норма. Клас первинки, ну, клас ігри, я маю на увазі там постановки діагнозу, в деяких странах взагалі жахливий. Тому стосовно, якщо будуть, скажімо так, відкриті ворота, то я більш розраховую, що з справжнім українським рівнем гостинності, сервісу і класу лікарів первинної і другої, та навіть і третинної ланки, у нас буде все добре, бо до нас поїдуть. Це перше. По-друге, яким чином ми, чи сподіваємось ми на якусь роль і вплив на державну медицину? Зараз є така асоціація приватних медичних закладів. Колись я там, ми приймали участь, я був одним з співзасновників, але потім я пішов в цей проєкт, і там декілька років мене не було. Держава на цей момент робить все, щоб не помічати приватну медицину. І навіть це робить не просто так, от, ну, чи ви є, чи вас нема, вона є в деяких речах навіть так, от без вас. І з цього, чесно кажучи, дуже прикро, бо ми з точки зору операційної ефективності точно краще. Бо ми виживаємо в справжніх диких умовах, про те, як вони живуть в тепличках. Тепличках фінансування, тепличках вже готових
Рішень.
Да, рішень, вже існуючих будівель, за котрі ніхто не має там нічого вже віддавати інвестицій. Тому поживемо, побачимо. Ми не розраховуємо в цьому проєкті на допомогу держави, на залучення коштів. Ну, є в мене там трошечки один там нюансик, але фактично це повністю комерційний проєкт. І якщо буде нам цікаво з економічної точки зору співпрацювати з державою, ну, спробуємо. Але в бізнес-плані і в найближчих наших кроках ми цього не передбачаємо.
На жаль. На жаль. Бо є інші приклади, коли я можу вже зупинитись чи вже дорозказати?
Докажіть, звісно, докажіть.
Приклади, коли з окупованих територій переїжджають ну, цілі, ну, клініки, їм продовжується фінансування. З іншого боку, я радий. Да, то, що їх не кинула держава, вони тут мають переналаштувати, знов започаткувати, продовжити свій бізнес. А з іншого боку, мій головний інвестор, котрий повністю всі гроші заробляє так само на ринку, іти з цими зобов'язаннями, повернути, а ще краще збільшити обсяг, ну, тобто, ну, повернути з плюсом інвестицій. І якось воно, знаєте, так відчуття, колись є такий Скавронський, це директор лабораторії Сінева, комерційний, він завжди каже: ми платимо налоги за те, щоб держава побудувала лабораторії і сказала, що вони їх тепер дешевше коштують аналіз або навіть стільки ж. Знаєте, воно ніби і правильно, але душок якийсь є. Дякую.
Дякую.